Всім привіт! Сьогодні я покажу, як отримати водійське посвідчення з першої спроби по маршруту номер шість, вулиця Перемоги двадцять, територіальний сервісний центр вісімдесят сорок один. Спочатку потрібно відрегулювати своє робоче місце під себе, налаштувати сидіння. Далі потрібно налаштувати дзеркала заднього виду, ліве, праве та центральне. Після цього потрібно пристібнути пасок безпеки. Також не забудьте нагадати, що інспектор теж має пристібнутись. Далі запускаємо авто, запускаємо двигун, знімаємо стоянкове гальмо, вмикаємо першу передачу та вмикаємо лівий показчик повороту перед початком руху. Перед тим, як виїжджати із парковочного місця, потрібно переконатись у безпеці маневру. Дати дорогу пішоходам та транспортним засобам, які рухаються зліва та справа. Старайтесь тримати свою траєкторію, не рухатись по зустрічній смугі. Будьте дуже обережні, проїжджаючи цю дорогу. Старайтесь триматись якомога правіше. Я зараз перелаштовуюсь правіше. Правий поворотник, праве дзеркало. З правого боку, де знаходяться жовті ящики, вас можуть попросити виконати зупинку. Далі маршрут буде направо. Під'їжджаючи до виїзду, обов'язково дивимось на праву, на ліву сторону та надаємо перевагу в русі всім транспортним засобам. Знижаю швидкість та перевіряю ліву сторону та праву. Дуже обережно треба робити виїзд. Бачу нерівність, натискаю зчеплення та пригальмовую. Старайтесь тримати свою смугу. На цій дорозі неможливо об'їхати яму. Одну ви об'їдете і в'їдете в іншу. Тому старайтесь краще повільніше об'їхати. Під'їжджаємо до наступного рівнозначного перехрестя, на якому також буде роз'їзд по перешкоді справа. Бачу знову нерівності, натискаю зчеплення та пригальмовую. Їду дуже обережно, щоб це було безпечно для машини.
Також попереду у нас пішохідний перехід. Під'їжджаючи до перехрестя, знижаю максимальну швидкість. Бачу, пішоходи будуть щось робити. В таких випадках обов'язково зупиняємось. Якщо ви не знаєте, що він буде робити, краще зупинитись. Під'їжджаємо до перехрестя. Справа немає нікого, продовжую рух. На цьому пішохідному також немає нікого, продовжую рух. Щоб обережно і акуратно проїхати цю дорогу, ви маєте в досконалості володіти зчепленням. На наступному перехресті будемо повертати ліворуч. Доволі складний поворот ліворуч, тому що нам потрібно пропустити з чотирьох сторін. Спочатку перешкоду справа, потім головну дорогу зліва справа, а потім зустрічних транспортних засобів. Вмикаю лівий показчик повороту. Показчик вмикається в населеному пункті п'ятдесят-сто метрів. Поза населеним пунктом сто п'ятдесят - двісті. Пригальмовую перед пішохідним переходом. Уважно дивлюсь зліва справа. Спочатку пропускаємо перешкоду справа. Якщо там нікого немає, під'їжджаємо ближче до перехрестя. Далі повертаємо ліворуч. Ні зустрічних, ні на головній у нас нікого не було. Але були пішоходи, тому старайтесь не розганятись, а дуже обережно повертати, маючи на увазі, що у вас тут є пішохідний перехід. І ще, оскільки в нас права смуга повністю зайнята запаркованими авто, ми можемо в'їжджати у ліву. Пішоходи пройшли, ми продовжуємо рух. Попереду в нас знаки «Небезпека» та «Діти». Небезпека зв'язана з тим, що можуть вибігати діти. Продовжуємо рух, додаю газу, вмикаю третю передачу. Ви повинні показати інспектору, що ви вмієте вмикати передачі, не боїтесь швидкості та не боїтесь перемикання передач. Попереду регульований пішохідний перехід. У мене контроль гальм. Затискаю гальма, натискаю зчеплення.
та зупиняюсь. Зразу першу передачу ставлю і рушаю. З правого боку в нас обмеження по швидкості, обмеження сорок з лежачим поліцейським. Рухаємось далі, далі буде обмеження двадцять. Після проїзду цього знака ви маєте їхати не більше двадцяти кілометрів на годину. Знижаю швидкість. На спідометрі не більше двадцяти. Продовжую рух. Дія знака до найближчого перехрестя, яке ми зараз будемо проїжджати. У нас головна дорога, тому ми їдемо вільно, але пропускаючи пішоходів. Натискаю зчеплення, ставлю першу передачу. Зліва, справа дуже обережно їду, продивляюсь, нікого не бачу. Продовжую рух. Обережно проїжджаю лежачий поліцейський, додаю газу та вмикаю другу передачу. Після того, як закінчаться перешкоди, я перелаштуюсь у праву смугу, тому що вона звільниться. Вмикаю правий показчик повороту, праве дзеркало та перелаштовуюсь. У нас попереджувальний знак, що можуть бути діти протяжністю сто метрів. Збоку в нас навчальний заклад. Бачу, що попереду в правій смугі перешкоди, вмикаю лівий показчик та перелаштовуюсь у ліву. Пішохідний перехід уважно, нікого немає. На наступному перехресті повертаємо праворуч. Вмикаю правий показчик повороту, проглядую праве дзеркало та перелаштовуюсь. Займаю крайнє праве положення, пригальмовую. У нас червоний сигнал світофору, але є стрілка, яка дозволяє проїзд під червоне світло, надаючи перевагу в русі усім транспортним засобам та пішоходам. Пішоходи пройшли, можу потихеньку виїхати. Спочатку дивлюсь зліва, нікого немає. Зверху, до речі, знак «Зупинка заборонена». На цій дорозі зупинка заборонена. Завершую поворот, додаю газу, ставлю другу та продовжую рух. Далі в нас обмеження швидкості та пішохідний перехід. Будьте дуже обережні. Пригальмовую, проїжджаю лежачий та продовжую рух. Попереду ще один пішохідний перехід. І справа дублюючий знак «Зупинка заборонена».
На пішохідному немає нікого, проїжджаємо. Попереду бачу перешкоду, перелаштовуюсь на одну смугу лівіше. Ліве дзеркало обов'язково подивитись, повертаюсь назад. Праве, правий показчик, праве дзеркало. Тут у нас іде розширення смуги, але ви як їхали в першій, так і продовжуєте їхати. Обмеження тридцять, лежачий поліцейський. Далі потрібно буде, буде зробити в найближчому дозволеному місці розворот. По знакам ви наглядно бачите, що можна робити розворот з трьох смуг. Я перелаштуюсь на дві смуги лівіше. Я буду робити один, два, три. З третьої смуги розворот. Це буде середня траєкторія. По розмітці можна зрозуміти, праве колесо у вас знаходиться біля розмітки. Це і є середня траєкторія. В нас головна дорога, яка йде наліво, але праву сторону обов'язково проглядуємо. З якої смуги виїхали, в ту і в'їжджаємо. Знову знак обмеження швидкості тридцять лежачий. Виконуємо далі розворот з подальшим поворотом праворуч. Також займаємо середню траєкторію. Праве колесо має бути біля розмітки. Тепер вмикаю правий показчик, праве дзеркало, перелаштовуюсь правіше. Та в'їзд буде у першу смугу. Проглядую праву сторону. Надаємо перевагу в русі усім транспортним засобам та завершуємо маневр. Далі поворот праворуч. Пригальмовую. Ми проїхали знак «Зупинка заборонена». Цей знак діє до наступного перехрестя, тобто до регульованого перехрестя. А ось і регульоване перехрестя.
За перехрестям там стоїть перешкода. Я вам раджу зараз перед перехрестям перелаштуватись. Уважно на пішохідний перехід дивимось. Справа пішохід. Зупиняємось. Перша передача. Більше немає. Продовжуємо рух. На наступному пішохідному також немає. Продовжуємо рух. Вмикаю другу, перелаштовуюсь правіше. Правий показчик, праве дзеркало. Перелаштовуюсь лівіше, тому що на моїй стороні перешкода. Не забувайте по дзеркалам дивитись та вимикати показчики повороту. Попереду буде два пішохідних переходи з обмеженою оглядовістю. Вони дуже небезпечні. Наголошую на тому, щоб ви знижали швидкість. Пригальмовую. Немає. Продовжуємо рух. Наступний пішохідний. Пригальмовую. Немає. Продовжуємо рух. Далі будемо рухатись прямо. Перелаштовуюсь правіше. Показчик, дзеркало. Зупиняємось. Вимикаю поворот, поворотник. Також тут можете відслідковувати на пішохідному, на пішохідному світофорі, скільки залишилось секунд. Коли залишається в районі там сім, шість, п'ять секунд, можна вже готуватись і вмикати щеплення і першу передачу. Так і роблю. Щеплення, перша передача. Рушаємо. Перемикаюсь на другу. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, перелаштовуюсь. Далі круговий рух. На круговому русі будемо їхати на другий з'їзд. Права смуга звільняється. Правий показчик, праве дзеркало. Вимикаю показчик. Далі потрібно перелаштуватись у середню смугу та виконувати цей маневр із середньої смуги. Вимикаю показчик. На колі немає нікого. В'їжджаю на коло. Перший з'їзд проїжджаємо. Вмикаємо правий показчик повороту. Обов'язково при з'їзді проглядуйте праве дзеркало.
Після закінчення маневру вимикаємо показчик повороту. Пішохідний перехід, контроль гальм. Зліва справа немає, продовжую рух. Далі на наступному регульованому перехресті виконуємо розворот. Перелаштовуюсь у ліву смугу, дублюю показчик повороту та зупиняюсь. Вмикаю нейтральну передачу, тому що нам залишилось двадцять секунд. Залишається сім. Вимкнула першу передачу. По знаку в нас наказовий знак, можемо рухатись прямо або ліворуч, або на розворот. Виїжджаємо на середину перехрестя, пропускаємо зустрічні транспортні засоби та завершуємо маневр у праву смугу. Друга передача. Далі будемо рухатись на другий з'їзд. Краще перелаштуватись у другу смугу. З правої сторони дуже довга суцільна лінія. Якщо ви не встигли перелаштуватись у середню, ви можете це зробити після проїзду пішохідного переходу. Тут також є пунктир. Під'їжджаючи до кола, знижаю швидкість та ставлю першу передачу. Проглядую ліву сторону. Немає нікого на колі. В'їжджаю. Після проїзду першого з'їзду вмикаю правий показчик повороту та виконую з'їзд також у середню смугу, проглядуючи праве дзеркало обов'язково. Вимикаю показчик, пригальмовую, попереду пішохідний перехід а, з лежачим поліцейським. Також ми проїхали знак обмеження тридцять. Продовжуємо рух, пішоходів немає. З правого боку вас можуть попросити виконати паралельне паркування з використанням заднього ходу. Змінюю передачу, продовжую рух. Попереду пішохідний перехід з обмеженою оглядовістю. Контроль гальм.
Нікого немає, продовжую рух. На наступному регульованому перехресті повертаємо праворуч. Подивіться на знаки напрямок руху по смугах. Поворот праворуч можемо виконувати тільки з правої смуги. Вмикаю правий показчик. Перелаштовуюсь в праву смугу. Також на світофорі є стрілка, яка дозволяє поворот праворуч при наданні переваги в русі усім транспортним засобам та пішоходам. Далі в нас знаки обмеження швидкості сорок, лежать е, вибоїни е, та ремонтні роботи. Попереду бачу перешкоду, перелаштуюсь лівіше. Вмикаю лівий показчик, ліве дзеркало та перелаштовуюсь. На наступному перехресті повертаємо ліворуч. Повертаємось до сервісного центру. Ліворуч вантажним автомобілем в'їзд заборонено. Окрім тих, хто там живе, працює та обслуговує. При повороті ліворуч маємо надавати перевагу в русі зустрічним транспортним засобам. Виконую поворот ліворуч. На пішохідному нікого не було, тому я проїхала. Далі в нас обмеження швидкості сорок, ремонтні роботи та вибоїни. Попереду бачу, автомобіль стоїть на дорозі. Це вже є перешкода, навіть якщо він одним колесом стоїть. І це буде як об'їзд перешкоди. Вмикаю лівий показчик повороту. В даному випадку я пропускаю зустрічний транспортний засіб, щоб у нас був боковий інтервал нормальний. Проглядаю ліве дзеркало та виконую об'їзд перешкоди. Правий показчик, праве дзеркало. Щеплення і зразу пригальмовую. Попереду пішохідний перехід з обмеженою оглядовістю. Праву сторону не видно взагалі. Обережно проїжджаємо. На праву сторону немає нікого. Продовжуємо рух. Під'їхали на дорогу із нерівностями. Пригальмовую та відпрацьовую щепленням.
Попереду перешкоди. Вмикаю лівий показчик, ліве дзеркало, перелаштовуюсь. Перешкоди закінчились, правий показчик, праве дзеркало. Перед нерівностями зчеплення пригальмовую. Не забувайте затримувати зчеплення у точці зчеплення. Знову перешкода, лівий показчик, ліве дзеркало. Кінець маршруту буде поворот ліворуч. Інспектор вас зарані повідомить. При повороті ліворуч потрібно пропустити зустрічні транспортні засоби. В даному випадку їх немає, тому я можу вільно повертати. Проглядаю ліве дзеркало та повертаю у свою смугу. Далі рухаємось прямо. Зараз буде поворот праворуч на територію сервісного центру. Вмикаю правий показчик повороту. Міняю передачу на першу. Та в'їжджаємо на територію сервісного центру. Також старайтесь триматись якомога правіше. Далі буде поворот праворуч, інспектор вас має попереджати. Якщо він вам не каже напрямок руху, ви маєте самостійно запитати. Далі повертаємо ліворуч. І знову поворот направо. Праве дзеркало. І далі потрібно знайти найближче місце, де можна буде виконати зупинку. Бачу, є парковочні місця зліва, тому буду виконувати парковку зліва. Пропускаю зустрічні транспортні засоби, перевіряю ліве дзеркало. Також інспектор може вас попросити виконати е, паркування заднім ходом. Зупинились, вимкнули показчик повороту, нейтральна передача та ручне гальмо. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. З вами була автошкола Карат. Ми вам бажаємо скласти практичний іспит з першої спроби.